Ходьте, пустіть мене, я хочу сюди зайти.
Ми тут зробили для себе все.
Це цивільне укриття для всіх.
Я зрозумію, не, не, не...
Відійди, я теж сюди зайду.
Відійдіть, жінка.
Відійдіть, я сюди хочу зайти. Ти подивись на неї. Що ви собі дозволяєте?
Свет виключи мені.
Ні, виключу, я знімаю на камеру.
Свет, виключи з очей мені, уберіть свет.
Відкрила двері, це укриття для всіх.
Не, від... не кричи.
Укриття для всіх. Хто ти така тут?
Не кричи. Свет убери.
Ні. Укриття для всіх, відкрила двері.
Що ти верещиш, у мене тут повно людей буде ще.
Як теж я хочу зайти. Відкривай. Відкривай двері.
Свободно.
Відкривай двері. Хто ви така?
Убери з очей свет, говорю мені, убери.
Хто ти така?
Свет убери з очей.
Ні.
Ти що, больна на голову?
Я все в К М Д А відправлю. Я відправлю це в К М Д А.
Свет убери з очей. Свет убери з очей, дзвони куди хочеш.
Відкривай двері.
Дзвони куди хочеш, свободно.
А чого ви жінку з дитиною не
Свет убери.
Відпусть, пустіть мене туди.
пускаєте?
Свет убери з очей.
Ні.
А чого ви жінку з дитиною малою не пускаєте?
Пустіть.
У мене там теж діти.
Відкривайте двері. Чого це ви тут?
Таня, що трапилось?
Чого це ви закрились для себе?
Що ти убери свет з очей?
Ні, я знімаю.
Та подиви цю дурочку, ну.
Чого ти?
Я не дурочка. Що це таке?
Свет з очей.
Ви собі самі зробили?
Ти чого? Верещить на більше.
Ви, так вони собі закрили, там поставили двері.
Тобі місця мало? Тобі місця
Да, я чого маю на
Тише, не
мало?
підлозі спати?
кричіть, не кричіть.
Відкривай двері.
Іди звідси.
Відкривайте двері, це для всіх укриття, це захист, цивільний захист для всіх людей. Ви не маєте права свавіллям займатися.
Що случилося?
Та не кричи, йди звідси, к чортовій матері.
Ну не кричіть, я вас прошу, не кричіть.
Ні. Відкривай двері.
Кричи. На
Відкривайте
Саша, не
ви,
двері.
кричи, Саша.
дорогушечка, сикуха ти ще.
Да ти куха ти, стара, відкривай двері.
Ти подивися.
Тише, ну не
Ти бачиш таке?
Відкривай двері.
кричіть, не цей, да.
Відкривай.
Світ убери, говорю, звичайно.
Іди до мене, Лукуся, йди, іди до мене.
Відкривайте двері. Це укриття для всіх.
Я зрозуміла, в нас тут всі.
Так я теж всіх. Там є місце.
Ну так зроби собі таке місце, дай сюди.
Так це не ваша власність.
Я понімаю, зроби собі власність, як ти кажеш,
Ну не кричи.
Так а там дай, дай, документи.
власність. Так іди звідси, не верещи.
Тише, ну не кричи.
Дай документи, що це твоє.
Це общественне місце.
Ви що тут охерели всі?
Я знаю, в мене теж діти сидять.
Лукуся, йди до бабусі,
Давай за...
В мене
відкривай двері.
іди, іди. Ні, ну все, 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 тише.
Відкривай двері. Я буду заходити тут з дитиною. Негайно.
Да ти що?
Я зараз викличу поліцію на тебе.
Да ти що? Визивай поліцію. Визивай, іди визивай.
Відкривай двері.
Іди визивай.
Відкривай двері.
Галя, ну що там, ну пусти, хай піде.
Відкривай двері.
Що там, що у вас там це йде?
У мене там теж діти, больна людина в мене прийшла.
Я теж, я теж больна.
Собака. Та не кричи, ти куди кури кричиш.
Відкривай двері. Відкривай двері. Укриття цивільного захисту є для всіх. Ви порушите закон України про цивільний захист, про Конституцію.
Собака. Собака.
Хто ви такі?
М?
Хто це? Я є невістка.
Невістка моя.
Відкривай двері. Люди добрі, подивіться.